Ну а я в той момент вже зголоднів, тож підійшов до ресторану, з якого дуже смачні запахи були. І він був на першій лінії моря та на піску, і це, я вам скажу, дуже і дуже приємно так посидіти. Тож я там вирішив залишитись. Офіціант приніс мені меню, воно частіше в них зараз у вигляді таких стендів, де крейдою вони пишуть, які в них там є страви. І знаєш ти французьку чи не знаєш, то вже твої проблеми. Розбираєш їх почерк чи ні, також твої проблеми. І ніяких картинок, звісно, не буде. Тобто тобі треба тільки здогадуватись, в якому форматі ти отримаєш ту чи іншу страву в результаті. І так роблять дуже багато закладів тут, на Лазуровому узбережжі. Я замовив собі смачну страву і десь годину з задоволенням те все поступово смакував та насолоджувався краєвидами і морем навколо.
Many things I'd like to say to you. If I was only fucking capable to, I wouldn't blame you if you want.
Дуже смачно я тільки що поїв. Мій рахунок склав 35 євро. 30 євро це коштував восьминіг. Найсмачніший на Лазуровому узбережжі, який я пробував. Тож я залишу точку на цю локацію з картоплею, артішоками, вяленими помідорами, звичайними помідорами, що там ще було, оливки, ну, якісь соуси, все це було дуже смачно посмажене. Тож рекомендую всім. Ось, і зараз піду досліджувати це місто далі. Тому